Доброго часу моїм глядачам. Перевірка самовара, як він себе поведе, набраний з водою. Практично майже повної води. Де ручки не протікає. Кран. Не видно, що протікав. Знизу також все сухе. Тобто з цим питанням протікання все добре. Тепер експеримент ще не пробував, зараз перший раз пробую, як він себе поведе, коли відкритий кран. Відкрив кран, все, пішла вода. Не дуже велика струя, але вона йде. Підняв, все чітко. Все, кран перекритий, раз ще капнуло десь звідси. Злилося, от зараз показую. Все, не кап. Так що самовар пройшов провірку. Всім дякую за перегляд.